Топ ознак того, що ваші стосунки почали руйнуватися. Уже розповідаю, а ви слухайте та аналізуйте. Перша ознака – партнер не дотримується своїх обіцянок. Він дуже красиво говорить, дуже багато всього обіцяє, але нічого з того не робить. Ознака номер два – партнер постійно нав'язує вам відчуття вини. Відповідно, ви завжди у всьому винні, а він завжди у всьому правий. І саме цікаве, що він свою поведінку вважає цілком нормальною і адекватною у всіх ситуаціях, які між вами стаються. Третя ознака – це безпідставні постійні ревнощі зі сторони партнера. Четверта ознака – це навпаки надмірне ігнорування вас. Тобто партнер не цікавиться, що вам подобається, що вам не подобається. Він взагалі ігнорує всі ваші потреби, бажання і все те, що ви хочете і про що ви говорите. І ще однією важливою ознакою того, що ваші стосунки руйнуються, є така ознака, що партнер постійно змушує вас змінювати свої плани, свої думки заради того, щоб йому було вигідно та комфортно. Тобто він може вас вмовити на що завгодно, і ви на це погоджуєтеся. Якщо було цікаво, ставте лайк, а також підписуйтесь, щоб не пропустити нові цікаві відео, адже я ділюся про психологію мовою простоти.